Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Служу Україні». І одразу до головного.
сімнадцятого травня у Варшаві відбулася зустріч міністра оборони України Дмитра Саламатіна та міністра національної оборони Республіки Польща Томаша Семоняка. Очільники оборонних відомств обговорили широкий спектр питань. Серед них розвиток регіонального співробітництва в оборонній та безпековій сферах. Зокрема, це охорона повітряного простору обох держав під час проведення фінальної частини матчу Євро дві тисячі дванадцять. Сторони підписали протокол, в якому узгоджені питання обміну інформацією та здійснення польотів військовими повітряними суднами над територіями України та Польщі.
У межах офіційного візиту в Україну намібійської військової делегації відбулася зустріч міністра оборони України Дмитра Саламатіна та міністра оборони Республіки Намібія Чарльза Намоло. У ході переговорів було зазначено, що обидві країни мають великий потенціал для військового співробітництва. Нині вже напрацьовані пропозиції, які сприятимуть українсько-намібійським відносинам. Зокрема, це співпраця за такими напрямами, як військова освіта, підготовка військ, участь у миротворчих операціях. За дорученням заступника міністра оборони України Дмитра Плясука цього разу звернення громадян приймав виконувач обов'язків начальника головного квартирно-експлуатаційного управління полковник Володимир Бондаренко. Усі питання стосувалися житлових проблем. Володимир Борисович зазначив, що нині триває ревізія квартирних черг.
Йде ревізія квартирних справ, щоб були всі довідки, щоб коли людина отримає житло, а у нього немає чи того, чи того, чи не зареєстрований, чи взагалі. Тобто це нормальна робоча поточна ситуація.
Під час прийому також підняли питання щодо виділення квартир працівникам Збройних сил України. Володимир Бондаренко пообіцяв, що протягом місяця усі заявники одержать письмові відповіді на свої запити. У Львові триста сімнадцять воїнів-десантників склали присягу на вірність українському народові. Перед тим протягом місяця юнаки опановували ази військової науки.
За цей час новобранці встигли ознайомитись зі специфікою фізичної підготовки крилатої піхоти та звикнути до суворої дисципліни.
На протязі трьох тижнів пройшла підготовка з військовослужбовців молодого поповнення по тактичній підготовці, вогневій підготовці, строєвій підготовці. Проводили заняття з повітряно-десантної підготовки.
вісімдесятий окремий аеромобільний полк має добру славу, тому й охочих служити тут чимало. Цього року на одне місце претендували п'ять-шість призовників.
В мене служив мій старший брат тут. Я знаю, що це ну, одна з найкращих частин в Україні. Вона, в принципі, на даний момент і є найкращою частиною.
На присягу, окрім почесних гостей, близьких та рідних, приїхали і вихованці дитячого будинку святого Онуфрія. Дітлахи були в захваті від екскурсії, яку влаштували десантники.
Це для них було щось надзвичайне. Тобто вони сьогодні щасливі, це основне, що щасливі діти, що сьогодні, сьогодні сюди приїхали і е, залишилися задоволеними.
Спеціально для малечі солдати провели майстер-клас з рукопашного бою. Потім дітей частували смачним обідом.
Триває підготовка до українсько-російських тактичних навчань «Фарватер миру». Військовослужбовці десятої Сакської морської авіаційної бригади виконували завдання з порятунку людини на воді.
За легендою навчань, рятувальна парашутна десантна група має надати допомогу особовому складу корабля, що тоне, та доправити людей до берега.
Відпрацьовуються дії рятувальної парашутно-десантної групи по наданню допомоги постраждалим на воді з десантуванням з літака Б дванадцять, скиданням, десантува... скиданням рятувальних плавзасобів човна ЛАЗ п'ять М три і рятувальної парашутно-десантної групи.
В ході навчань військовослужбовці десантувались з літака Б дванадцять. Анатолій Арделян виконав стрибок із парашутом на зазначену ділянку для порятунку людини. Для нього це вже двісті сімдесят шостий політ.
Отрабатывал я, именно я сейчас, прыжок на ограниченную площадку. Вот. То есть тоже, в принципе, для оказания помощи терпящим бедствия. То есть на участках плоскогорья, леса.
У цей час його колеги надавали допомогу постраждалим у морі, а потім піднімали їх на борт гелікоптера. Працювали на висоті чотири метри. Наші рятувальники завжди готові до рішучих дій. Дехто з них уже знайшов застосування своїм знанням, зокрема під час пошуку у морі рибалок і дітей.
двадцать девятого июля мы получили сигнал, и с рассветом мы вылетели в район Одессы. Это было в море, километров где-то восемнадцать-двадцать от берега. Трое ребятишек с вечера на автомобильной камере. Возраст их восемь-двенадцать, вот в этом промежутке. В общем, их унесло в море. Мы тогда взлетели, в шесть утра мы взлетели, и где-то в семь сорок пять уже дети были на борту.
Ні для кого не секрет, що більша частина зброї та військової техніки нашої армії – це спадок від радянської. І якщо років десять тому озброєння було цілком боєздатним, то тепер виникають проблеми не тільки з його застосуванням, а й зберіганням та утилізацією.
Незабаром стартує Євро двадцять дванадцять. Україна буде переповнена туристами. Аби забезпечити їхню безпеку, оборонне відомство наполегливо працює.
Вже готові стадіони. На фінальному етапі робота із приведення до ладу інфраструктури. Але ще одним надзвичайно важливим елементом підготовки до Євро є безпека футбольних фанатів.
Забезпечують громадський порядок міліція і спеціальні служби. В аеропортах прикордонники відпрацювали схему прийому туристів, щоб не допустити виснажливих черг. Постійний контроль у небі України ведуть підрозділи протиповітряної оборони та військові льотчики, а на час чемпіонату будуть створені і додаткові заходи. Турнір триватиме лише місяць, та й після цього робота щодо безпеки українців та гостей держави в оборонному відомстві не припиниться. Страшні трагедії, пов'язані з вибухами снарядів та боєприпасів, свого часу сколихнули всю державу. шостого травня дві тисячі четвертого року, двадцять третього липня дві тисячі п'ятого та дев'ятнадцятого серпня дві тисячі шостого на військових складах в Новобогданівці Запорізької області виникли пожежі з подальшою детонацією боєприпасів. У серпні дві тисячі восьмого на території військової частини в Лозовій, яка неподалік від міста господаря нинішнього єврочемпіонату Харкова, почалася пожежа, що призвела до потужних вибухів.
Всього зберігається в Україні мільйон сімдесят чотири тисячі тонн боєприпасів. От. І кожен рік, кожен рік е, частина боєприпасів виходить в непридатність.
Сьогодні на військових складах та арсеналах зберігаються зброя та боєприпаси часів Радянського Союзу. Звичайно, термін їхньої придатності давно вже вийшов, проте робота в напрямі утилізації ведеться ще з дев'яностих.
Утилізація боєприпасів почалась з дев'яносто третього року. Фактично фінансування з боку держави не було, було так називаємо утилізація силами частин.
З часом високоповажні чиновники зрозуміли, це справа державного характеру. Тому розпочалось більш інтенсивне фінансування як з боку держави, так і з боку іноземних організацій. У дві тисячі шостому році стартував перший із чотирьох етапів проекту Трастового фонду програми НАТО «Партнерство заради миру в Україні» і знищення звичайних боєприпасів, стрілецької зброї і легких озброєнь. За п'ять років функціонування першого етапу цієї програми ліквідовано п'ятнадцять тисяч тонн боєприпасів, чотириста тисяч легких озброєнь і стрілецької зброї та тисяча переносних зенітно-ракетних комплексів. Провідною державою проекту були Сполучені Штати Америки, виконавчим агентом НАМСА, агенція НАТО з матеріально-технічного забезпечення і постачання. Крім цього, близько сімнадцяти країн та Європейський Союз стали державами-донорами. Загалом внесок Трастового фонду у перший етап становив близько одинадцяти мільйонів євро.
Квітень дві тисячі дванадцятого. Київ. Офіс зв'язку НАТО в Україні. У стінах цієї будівлі підписано міжнародний контракт, в якому вказані основні умови другого етапу утилізації легких озброєнь, боєприпасів та стрілецької зброї.
Сьогодні ми даємо старт подальшим процесам які ми почали раніше. І я розумію так, що ми будемо їх продовжувати в позитивному темпі, який на сьогоднішній день дан Україною.
Цей проект є одним із найбільших в світі, які коли-небудь виконувались НАМСА. Існує іще суттєвий внесок України на виконання цих робіт, що підтверджується внутрішніми контрактами, які заключаються між Міністерством оборони та виконавцем державним підприємством «Укроборонсервіс».
Згідно з цією угодою, за три-чотири роки планують знищити сімдесят три тисячі тонн звичайних боєприпасів, триста шістдесят шість тисяч одиниць стрілецької зброї та три мільйони протипіхотних мін. Внесок трастового фонду на цьому етапі – двадцять п'ять мільйонів євро.
Очень серьезный вклад сегодня в Украину этот контракт принесет и поможет предприятиям Украины загрузить свою промышленность и сделать менее техногенную катастрофу, которая, не дай бог, могла бы случиться.
До утилізації непридатних для подальшого використання і небезпечних для зберігання боєприпасів та зброї в рамках другого етапу будуть залучені Державне підприємство «Укроборонлізинг», випробувальна станція Державного науково-дослідного інституту хімічних продуктів, Державне підприємство «Укроборонсервіс», Донецький казенний завод хімічних продуктів, Державне підприємство «Науково-дослідний комплекс Павлоградський хімічний завод».
Old ammunition is dangerous for, for everybody, for our neighboring countries.
Боєприпаси надто небезпечні, адже застаріли і можуть легко здетонувати.
What, uh, what I can say, if ammunition explodes, it destroys the, the, the area uh, explodes, and this is a very wide area.
Суть процесу полягає в тому, аби обережно розібрати їх та утилізувати. А тут є всі умови для проведення таких робіт.
Провідною державою щодо фінансування проекту залишаються США. Країнами-донорами виступають сімнадцять держав та Євросоюз. Їхні військові аташе, акредитовані у нас, повинні не лише знати, як і де витрачаються кошти трастового фонду, а й на власні очі побачити весь механізм знищення небезпечних боєприпасів і зброї. Тому був проведений захід, на якому вони змогли ознайомитись з потужностями залучених підприємств. Першим свої можливості продемонструвало держпідприємство «Укроборонсервіс», що у селищі Грузевиця поблизу Хмельницького.
Возможность этого предприятия до двенадцати тысяч будет. Да, в зависимости от номенклатуры, то есть это смотря какая номенклатура боеприпасов.
Більшість коштів витрачатимуть на доставку боєприпасів до місця утилізації та на заробітну плату працівникам. Персонал добре проінструктований щодо правил безпеки під час роботи.
Все опасные и особо опасные операции у нас проводятся в бронекабинах без присутствия человека. То есть это то, что предусмотрено нормативной документацией. Все остальное в присутствии человека. Конечно, фактор риска есть, но мы постарались его минимизировать.
Генеральний директор державного підприємства «Укроборонлізинг» Ганна Левківська продемонструвала військовим дипломатам виробничі потужності Кам'янець-Подільського центру утилізації стрілецького озброєння. Процес налагоджено досконало. В першу чергу звіряється серійний номер автомата і заноситься у спеціальну базу даних. Далі від нього відокремлюють всі дерев'яні деталі, і лише тоді він надходить на переплавку в індукційні тигельні печі.
Ми знаходимося у місті Кам'янець-Подільський. Зараз, уже через декілька хвилин, ось у цих печах розпочнеться плавка славетних А К сімдесят чотири.
Температура у цих сталевих колодязях близько тисячі семисот градусів Цельсія, потужність однієї такої печі до п'яти тонн за добу.
Цим контрактом передбачено знищення ста, близько ста тисяч одиниць цього року, сто вісімдесят наступного року і решта на чотирнадцятий рік.
За добу через цех проходить тисяча одиниць стрілецької зброї. Майже всі працівники підприємства – колишні військові. Свого часу вони служили на території частини, яка раніше тут була розташована.
Тут була колись артилерійська база зберігання зброї, зберігання боєприпасів, і стрілецьке озброєння теж було тут, зберігалося. І багато військових, які вже пішли в запас, ми, звичайно, їх запросили до себе на роботу. І жінки, які це теж ті, хто колись були, служили в цій військовій частині.
Їхня робота залежить від таких контрактів. Відповідно, і заробітня платня нестабільна, є угода, є гроші. Проте скарг наша знімальна група не почула, адже в останні роки держава плідно працює в напрямі утилізації.
Почему НАТО выделяет деньги на этот проект? Мы тем же самым защищаем мир на земле.
Процес утилізації застарілих зразків озброєння та боєприпасів зробить безпечнішим життя громадян України. Крім того, ця програма дає можливість інвестувати позабюджетні кошти, аби забезпечити держзамовленнями спеціалізовані вітчизняні підприємства, а це створення нових робочих місць.
Кожен рік е, частина боєприпасів виходить в непридатність. І таким чином ми повинні е, утилізувати кожен рік більше боєприпасів, тому що, як кажуть, та частина наступає на першу.
З теперішньою швидкістю утилізації можна бути впевненим, безпечне небо таки є. Та все ж краще, аби ніяких боєприпасів як у нашій державі, так і у всьому світі взагалі не було.
Міжнародний день медичної сестри щороку відзначають у день народження Флоренс Найтінгейл, адже саме вона під час Кримської війни організувала загін санітарок. Однією з перших послідовно впроваджувала в життя принципи милосердя, санітарії, догляду за пораненими. Сьогодні українські військові медсестри гідно продовжують справу своєї відомої попередниці. У клубі військового госпіталю визначили переможців професійного конкурсу «Краща медична сестра дві тисячі дванадцять».
До фінальної частини конкурсу дійшли вісім медсестер і один медбрат. Вони стали переможцями відбіркового етапу змагання у своїх клініках і відділеннях. Захід проходив у три етапи. Спочатку учасники презентували свої медичні підрозділи та розповіли про особистий внесок в їхню роботу. Далі відповідали на медичні тести. Третій, завершальний етап був найефектнішим. Конкурсанти розкрили свої таланти та захоплення, читали поеми, демонстрували українські народні, бальні та етнічні танці.
Сьогодні, мені кажуть, найкращий конкурс був. Чомусь, я не знаю, така атмосфера в залі була приємна, яка об'єднувала і конкурсантів, і присутніх в залі.
Після підрахунку балів нагороди за перемогу у різних номінаціях отримали всі учасники конкурсу. Перше призове місце виборола медична сестра клініки судинної хірургії, працівник Збройних сил України Світлана Бережняк.
Конкуренции не ощущалось, мы как-то все сдружились очень, стали как родные.
Ми вітаємо переможців, бажаємо їм професійного росту та вдячних пацієнтів.
Останки семи воїнів радянської армії перепоховали на міському кладовищі районного центру Броди на Львівщині. Вшанувати пам'ять загиблих прийшли представники влади і громадськості, а також ветерани Великої вітчизняної війни.
Ці люди загинули в боях з частинами німецького вермахту. Рештки тіл виявили члени товариства пошуку жертв війни «Пам'ять» під час розкопок на території Бродівського, Сокальського, Жовківського та Золочівського районів. Пошуковцям допомогли свідчення місцевих старожилів, історичні відомості та архівні документи. На сьогодні імена загиблих встановити не вдалося.
І це є, власне, тим моральним аспектом, тим чинником, який нас заставляє і в дощ, і в холод, і в різні важкі умови, бо буває, що в ямах піднімаються ґрунтові води, і фактично ці останки приходиться вибирати з крижаної води, з болота, але це нас вже впродовж шести років, власне, спрямовує до тої роботи. Схиляю голову перед всіма вояками, які у минулому столітті загинули на нашій українській землі, захищаючи нашу рідну землю. Слава Україні!
Кожного року на території Львівської області пошукове товариство знаходить декілька десятків, а інколи й сотні тіл полеглих – радянських воїнів, бійців вермахту, вояків дивізії «Галичина». Цього року це вже третє таке перепоховання.
Буквально в п'ятницю ми відкопали в селі Зозулі, то є теж Золочівського району, по відомостях одного такого історика. Там колись був госпіталь воєнний. В вісімдесяті роки радянська влада робила дорогу, згорнула той госпіталь на бік. І там всі люди знають, що валялися останки, як каже, по землі черепи. І так чисто трактором нагорнули на них зверху, щоб їх не переміняти. Ми навіть відкопали, що там є один дійсно капітан, бо має капітанський погон.
У липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року проходила одна з наймасштабніших наступальних операцій війни – Львівсько-Сандомирська. Радянські війська оточили та розбили угруповання із восьми дивізій. Втрати сторін становили десятки тисяч. Сьогодні, завдяки праці істориків і пошуковців, тіла загиблих повертаються у землю за християнським обрядом. А дехто нарешті дізнається про власних родичів, які безвісти зникли під час війни.
На сьогодні це всі новини. З вами була програма «Служу Україні». Побачимось наступного тижня. Хай щастить!